Перше питання від Богдани Ткачук. Чому ти вважаєш, що зайва увага з боку великої кількості незнайомих людей – це щось добре?
А, дивіться, щоб донести до суспільства проблеми, такі як жорстоке поводження з тваринами, проблеми екологічного характеру, насильство, зловживання владою, а, потрібно, щоб за вашою діяльністю слідкувала якомога більша кількість людей. Саме тому громадський діяч завжди має бути на видноті.
Ти згадала про Ковальонка, якраз від нього наступне питання. А, коли ти віддасиш паспорт, який ти у нього забрала, щоб він знявся у твоєму відео? По-перше, в якому відео е, і коли ти все ж таки віддасиш цей паспорт?
А це відео реклама циклу лекцій з політпіару, в якій Ковальонок приймає участь.
Ага. Угу.
А він один з основних піарників даного проекту. А, і насправді про паспорт це наш якби жарт в нашій компанії, так, рівня, е, коли Ковальонок поїде в Ростов чи щось таке.
Ну, а, а насправді паспорт у нього вдома лежить.
А, так, але я вважаю, що Ковальонок є легітимним і необхідності купувати квитки до Ростова разом з Чорнокондратенко в них немає.
Слава Богу. А для чого Ковальонку і Чорнокондратенку їхати до Ростова?
Відео, коли вийде в світ, всі зрозуміють.
Ага, тобто ми чекаємо відео.
Так.
А коли вийде світ відео?
А ми шукаємо якби інформаційний привід для випуску даного матеріалу. А, якби я пройшла до міс, ми б використали його як агітацію.
Ого, все серйозно.
Але зараз доведеться приймати участь в якомусь іншому заході і туди <laughs> якось.
Ну, окей. А, тоді йдемо далі по питанням. А, Ксенія Мейта, як ти визначаєш поняття елітарності? Які риси повинен мати, повинна мати категорія еліти?
А на мою думку, до еліти відноситься та категорія людей, які готові посвяти, присвятити своє життя служінню гуманістичним ідеалам.
Гуманісти... Гуманістичним.
Гуманістичним ідеалам, так.
Угу.
Таким чином, це має бути людина, для якої характерна самовіддача та працьовитість. А
Самовіддача. Тобто дядя Толя, він, в принципі, підходить під еліту КМА. Ну, і не тільки КМА, в принципі. Ну, він, він наче працює, е, ну, як ти сказала, ну, всі ці, його, всі ці риси, про які ти сказала, в нього присутні. Його можна назвати елітою?
А насправді елітарність визначає не професія людини, а її відношення до життя.
Ну, правильно. Ну, от у нього таке ж відношення, мені здається. Тобто він так, він гуманістичний, досить такий приємний дядько.
А, на жаль, як дівчина з першого плацу, я погано знайома з ним, і тому я не можу е, робити якісь судження про людину, котру я не знаю, на жаль.
А. О, до речі, питання першого, до першого плацу. Коли перший плац е, поверне собі е, якби популярність? Тому що зараз другий плац, К М Ц і такі далі всякі речі, вони виходять на перший плац. Коли перш... виходить, виходять на перший е, план? Коли перший плац стане крутим знову?
А насправді це була дуже цікава політика привернення уваги до другого плацу. В той момент, коли була включена заборона паління, перший плац втратив свою силу, адже основною ціллю першого плацу є вільнодумство та паління.